Шановне панство, всім привіт! Як бачите, замело повністю, вся робота стала. Т сорок один стоїть, другий стоїть. Накидали снігу, треба зараз буде трохи з лопати попрацювати, тому що потрібно машиною виїжджати, а Фордик мій не виїде. Кстати, так я на нього огляд не зробив. Ну, це зробимо пізніше, нічого там особливого, Форд як Форд. Сьогодні ми поговоримо, <clears throat> нарешті поговоримо про посівний матеріал. Довго я ходив кругами, то щось там знімав, щось не знімав, коротше, щось встигав, щось не встигав. Ну, робота, робота, робота. І так, по посівному в нас є український багатоплідний, Данка Полька, Сіроволзький і Болгарка. Український багатоплідний самий розповсюджений гарбуз на території нашої рідної неньки України. Та і, в принципі, здати його найлегше, тому що попит на нього найбільший. Схема посадки метр сорок міждуряддя, три на метр насінини, досходова обробка гербіцидом і дві підживки по листу, вимпел і оракул. Класичних добрив я не давав. Врожайність вийшла сімсот плюс. Були ділянки і по двісті кілограмів, будемо чесними, в районі сімдесяти соток просто заросло бур'яном. Ну, плюс там ще й хвороба влупила. Були ділянки і до тони. Ну, на круг вийшло в середньому сімсот. Сіроволзький досить цікавий сам по собі. Великі плоди, великі, тверді, важкі, важко накалувати на вила, важко вкидати в комбайн, ну, відносно. Але молотиться він непогано. Гарне крупне насіння, без канта. В основному одна, одне ядро. Схема посадки аналогічно метр сорок міждуряддя, три на метр насінини, підживка по листу, вимпел, оракул. Також додавав один раз у підживку грамініцид для того, щоб забрати п'ятна злакових, а саме там було п'ятно мишію. Врожайність сімсот. Я вам не буду називати точних цифр, там сімсот кілограм, там чи сімсот п'ять кілограм, чи сімсот шість кілограм. В середньому на круг сімсот кілограм. Данка Полька взагалі дуже цікавий. Ну, нічого особливого, вони дуже схожі з українкою на, на вигляд. А взагалі по класиці вона повинна мати такий зеленуватий колір самого гарбуза. А оскільки вона переопилена, і в мене вона також переопилена, але я її поки що залишаю, тому що налаштовує мене по врожайності. І насіння не втратило свій класичний вигляд. Насіння з яскраво вираженим таким кантом, ніби спасательне коло чи рятувальне коло. Врожайність близько сімсот п'ятдесят кілограм.
Вийшла. Небагато її було цього року у мене посіяно, тому заморочитися з нею, в принципі, був час. Схема посадки аналогічно метр сорок, міждуряддя три на метр, дві підживки по листу і довсходовий гербіцид. Е- був посіяно гектар, гектар і один в цьому році. І можу сказати, ну дуже непогана була, була ділянки, тому що легко помітити по врожайності, от коли йдеш з комбайном в роботі, зупинився, хлопці просто вкидають з валка. <laughs> Дуже мало протягаєш, тому що дуже гарно, гарно сипе. Але по Данки Польки можна сказати, що вона, гарбуз більш такий сухіший, і у мене трохи забивало комбайн, тому що кожура тонка, і буває комбайн, ну, так гарбуз стане, так стане шкірка, що не забирають лопасті. А так, в принципі, сорт непоганий. Ще є по ньому нюанс, деякі перекупи чіпляються до того, що насіння в мішку легкувате. Тобто насіння крупне по масі, але в, зага... але в мішку його буде, наприклад, там десь двадцять один двадцять два кілограми. Якщо той самий україн... український багатоплідний буде десь двадцять до двадцяти семи. Але в загальному по врожайності вони плюс-мінус у мене вийшли однакові. Ну і болгарка. Найменший гарбуз за розміром, кущовий, міждоряддя сімдесят сантиметрів. В рядку також я ставив три на метр. Обробка гербіцидом довсходова і обробка вимпел Оракул. Одна діляночка була повністю ручна прополка, тому що там вистрілила лобода. Але ми її побороли, і врожайність там була хороша. Я б сказав би, що у болгарки в цьому році врожайність найкраща. Близько тони вона вийшла. Чому близько тони? Тому що насіння я важив із, ну, грязне, скажімо так, тому що болгарка не миється. І я його важив прямо з тими остатками, які висохли, тобто з тими чіпсами. А чіпсів, якщо дві, то там ще трохи, трохи мусору буде. Але все одно болгарка на круг вийшла, дала найкращу, найкращу врожайність. Але вона трохи, я б сказав, вона попортила мені нерви. Попортила тим, що дуже важко її було валкувати. Дуже важко. Гарбуз невеликий. Трикутник через нього перескакує. Погано горниться, під гору взагалі погано горниться. Ну і при обмолоті їх стільки, да, вони невеликі, але їх так багато, просто <laughs> молотиш, молотиш, кінця краю цьому немає. Хлопці стомилися вкидати. Колобками називали ці гарбузи, але, але по врожайності все-таки болгарка цього року обігнала всіх. Ідемо, зараз я вам покажу, де що лежить. Оскільки складу в мене ще людського немає, Затає отакий от шикарний навіс, де стоїть сушка. Кстати, тут ще буде модернізація проводитися дещо пізніше. Ось це все. Зараз, а тут ще й снігу зверху надуло. Ну, <clears throat> слава Богу, що ми його накрили. Ось тут. Оце все насіння. І тут його трохи є. Як бачите. Так. Але посівного тут лише отак. Ну, не все, це не все посівне. Тут тільки отак оця сторона, це посівне. Тут у нас лежить, от він, український багатоплідний. Так, оце крайній, це не посівне. <clears throat> Це я добре помню. Ой, видно вам чи не видно. Коротше, оце пішло вже посівне насіння. Ой, сюди вже миші добралися, хоч вони на вісу. Бачите, ось вже поїли. О, гади. Е, чому я його нікуди не заховав? Ні на горіще, ні з горіща. Якщо все добре, то завтра його повинні забрати, половину цього, і вивезти на очистку. Нарешті. Почекаю я два місяці черги. Багато людей дзвонили, відправ так. Ну, надо, хочемо працювати на якість. В планах було ще й почати його протруювати, але, але нема зараз де сушити. Правильно сушити, сказав, нема де. Ще є в мене така от домашня віялочка. Ну і трохи снігом закидала. Тут конструктив дуже простий. Там он пропелер продимає через трубу, важке випадає в відро, низьке, легке, пусте вилітає нафіг у мусор свиням. Да, знаю, що сказати, що там от не хазяїн, не прибрано. Так і є, хай так і буде. Так, що в нас далі є? Далі ми йдемо е, до інших сортів. Зараз, одну хвилиночку тут. Чикс. Ух, це склад зараз, але це була котельня, яку я ще не достроїв. Так. Тут у нас, тут у нас лежить Сіроволзький, Данка Полька і болгарка. Зараз я вам постараюсь щось розпакувати, показати. Не знаю, як вам це буде все видно. Розпочну із Сіроволзького. Ось так, дивіться, виглядає насіння. Насіння крупне, насіння повне. І якщо ви звернете увагу, практично без канту, тобто одна, одна серцевина.
Це насіння зразу з сушки. Тобто помите і посушене. Дивіться, ось воно. Да, вро, ніби мінімум мусору, але отакі от штуки попадаються. Тому, тому я от прочекав два місяці, хоча багато з вас дзвонили і казали, пересилай так, я прочекав два місяці на очистку. І завтра, дай Бог, должні вже забрати. Чистить. Так, це у нас виглядає сіроволзький. Цього року його врожайність була за сімсот. Е, гарбуз, до речі, при обмолоті показав, що він дуже водянистий. І на вигляд він, коли накалуєш вилами, він такий наче твердий. Але комбайн іде сам по собі не важко. Хоча залишків від гарбуза також, в принципі, є. Тому потрібно мити. Непоганий, і ще мені подобається тим, що він от, ну, сама серцевина, мало кожури, він такий мішку, мішок важкий. Пункт другий. Чи вже третій буде, якщо не рахувати укра... що рахувати український багатоплідний. Це у нас Данка Полька. В чому різниця? Звертаю вашу увагу. Тут яскраво виражений кант. Подивіться, який він, прям як спасательний круг. Тобто тут серцевина менша, а оця обводка така яскраво виражена і важка, ну важка, і велика, я маю на увазі, вибачте. На круг вийшло плюс-мінус те саме, що і у Сіроволзького. сімсот. Ну, в мене, чесно кажучи, не тільки в цьому році отлічилась е, болгарка. Вона дала майже тонну. Все остальне сімсот, сімсот двадцять, сімсот тридцять в такому діапазоні. Тому так виглядає Данка Полька. По каталогу вона, бачите, от пусте. Тому ждемо чистки. По каталогу вона повинна мати світло-зелений колір, гарбуз сам. Але оскільки вона вже перепиляється, то має такий світло-жовтий. Але свою оце от основну рису, оцей кант вона не втрачає. Так, також чекає. І найбільш грязне з усього, це у нас болгарка. От ви кажете, прийшли болгарки там десять кілограмів. Ну як її отсилать зараз, подивіться. Болгарка не милася, і оцих чіпсів тут, ну багато. Багато. Тому чекаємо. Насіння, я б сказав би, середнє, тому що те, що мені приходило, то воно було і, ну, не саме більшої фракції, десь приблизно такого. Тому почистимо, тоді будемо розсилати. Це я вам тільки один з мішків розпакував. Такі маємо чотири сорти.
Якщо все добре, завтра поїдемо чистити. Така в нас ситуація по посівному матеріалі. Тут у нас дан... О, тут у нас сіроволзька, тут у нас данка полька і болгарка. Як бачите, не дуже їх багато є в наявності. Найбільше залишилося українського багатоплідного. Ну, його взагалі було найбільше. І, в принципі, в цьому році були не, ну, багато було непоганих площ, були гарні врожаї. Було що вибрати і було з чого вибрати. Тому українського багатоплідного залишилося найбільше. Так, по врожайностях, грубо кажемо, грубо, можна врахувати все по сімсот в цьому році на круг, не вважаючи болгарку. Болгарка насипала просто, ну, тона, це я, я точно її не, ну, тут з мусором вона, тому е, точно цифри не скажу, але тона плюс-мінус була. Її було там стільки, е, хлопці втомилися вкидати, реально. Я казав, <laughs> Коля, каже, тут цих колобків скільки, каже, я в мене вже в очах двоїться. Е, болгарка проявилася в цьому році найбільше, але її трей на посів більше, і міждорядка сімдесят сантиметрів, і мені дуже важко було її згортати трикутником. Дуже важко. Тому так, кого зацікавило, номер телефона на екрані, номер телефона під відео. Якщо все добре, завтра почистимо, завтра, післязавтра почистимо, значить тут вже є замовлення, люди вже написані на список. Почнемо розсилати. Довго я чекав, ну, хочеться якості максимальної. Е, похвалю сам себе, люди дзвонили цього року, дякували, сказали, все чітко, все хорошо. Е, кому сподобалось моє минулорічне посівне, напишіть в коментарях, кому не сподобалось, також напишіть. Я стараюсь вести собі якусь статистику. Е, щось робить краще. На жаль, затримка, тому що хочу, ну, вручну я не буду перебирати. Їдемо на Петкус, там чистим, щоб все було гарно, щоб все було круто і щоб у вас були гарні врожаї. Така от у нас задача. Я казав, я казав, мій товариш, погано саме виходить, так що, Андрюха, старайся робити гарно. На цьому все. Всім дякую за увагу. Кого зацікавило, звертайтеся, будьте здорові. Слава Україні!